Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про концерт народного хорового колективу «Джерело Кривбасу», який сьогодні відбувся у Палаці культури «Південний». Більш детально про саму ідею цього концерту та і про сам народний хор ми більш детально поговоримо наступні 15 хвилин нашого етеру з нашою гостею, учасницею народного хорового колективу «Джерела Кривбасу» Наталією Матвійчук. Пані Наталя, раді вітати вас.
Доброго вечора вам, всій студії і нашим мешканцям.
Пані Наталя, хотілося б почати нашу розмову про сам концерт, про його ідею, до чого він приурочений, так, і поступово по ходу нашої розмови ми прийдемо і поговоримо про хор, так? Тому от до чого був приурочений концерт, як він пройшов?
Добре. Ну, насправді не є великим секретом, що ми всі з вами напередодні великих свят. Це День Державного прапора, це День Незалежності України. І в будь-якому районі нашого міста, в тому числі і в Інгулецькому районі, сьогодні відбувся святковий концерт. Він дійсно був приурочений Дню Незалежності, Дню Державного прапора. І хотілося б, користуючись нагодою, привітати всіх мешканців нашого міста, гостей нашого міста, тих людей, які для себе знайшли другу домівку в нашому місті із цим святом, і подякувати захисникам, захисницям, волонтерам, медикам, усім тим, хто сьогодні дарує нам таку можливість, повірте, працювати у такому затишному, комфортному місті.
Мені здається, тут додати і нічого, дуже, дуже гарно, гарно ви сказали. І як пройшов взагалі концерт? Якою була атмосфера?
Концерт пройшов жваво. Я хочу зазначити, що аудиторія була повна, так, зала наповнена глядачами. Були представники, звичайно, і Інгулецької районної у місті ради, і адміністрація Палацу культури «Південний», і, звичайно, це люди похилого віку, які завітали на наш концерт. Ну і самі ми, учасники хору.
Я так розумію, концерт вдався.
Так, звичайно.
Чудово. Ну що ж, поговоримо про ваш хор, так? Скільки він вже існує, так? І ким був започаткований?
Ну, давайте, якщо коротко з історії нашого хорового колективу, то розпочнемо ще з 99-го року. В 1999 році художнього керівника, диригента хору Людмилу Олексіївну Березкіну запросили очолити хоровий колектив «Червона калина» на базі тоді ще ПГЗК. Так? В результаті Людмила Олексіївна створила у Палаці Південному новий хоровий колектив «Джерела Кривбасу». І це був рік 2004.
У цьому році, вже через 20 років, у лютому місяці наш хоровий колектив відзначив свій ювілей. Це 20-та річниця творчості нашого колективу.
Вже досить дорослий у вас колектив.
Тому так, це не молодий колектив, це такі є корифеї навіть люди, які багато часу ходять до цього колективу і знаходять там собі по душі заняття.
Чудово. Яка кількість учасників колективу?
32 учасника складає наш хоровий колектив. Але з 2022 року деякі чоловіки та жінки приєдналися до лав Збройних сил України, тому можна зазначити, що в повному складі ми зараз не можемо зібратися в зв'язку з такими обставинами. Але
Але теж це дуже немало, чималий колектив, скажімо так.
це найкращий хоровий колектив в нашому місті, тому він не може бути.
Не можу з вами сперечатися.
Так, не може бути малий.
Так. Які були досягнення колективу, хору за ось ці 20 років існування?
За 20 років про найбільші досягнення, да? Тому що, дивіться, насправді, так, ми представляли Дніпропетровську область на загальнодержавній виставковій акції «Барвиста Україна».
Тому що їх нам не вистачить ефіру, я так розумію.
Їздили до міста Києва, виступали. У 2005 році ми були запрошені на третій всеукраїнський фестиваль «Азовська хвиля» і також отримали звання лауреатів фестивалю. Також отримали гран-прі на фестивалі «Перлина Азову» у місті Бердянську. І це також був 2005 рік. У 2017 році наш колектив запросили до Національного сорочинського ярмарку «Ярмарина», де хор отримав диплом лауреата національного фестивалю. За високу творчу майстерність наш хоровий колектив був нагороджений дипломом лауреата Всеукраїнського фестивалю профспілок України. Ну і, звичайно, не обійшлося без наших традиційних криворізьких фестивалів. «Весна Рудани» – прекрасний фестиваль. «Душі криниця» напередодні новорічних свят в січні місяці він проходить щороку. Прекрасне свято. Фестивалі, конкурс «Україна має талант» побували там.
От, це дуже прекрасно. От, я думаю, що
Ну от я вам відкрила всі наші секрети.
ну, це вражаюче. Навіть «Україна має талант» – це от дійсно вражаюче досягнення. Мені здається, краще, ну, що може бути вище, як то кажуть. Це дуже круто. Який репертуар у колективу?
Репертуар багатогранний, різноманітний, багатожанровий. Основу становлять українські народні пісні, але останні років, можливо, 5, 7, 10, велику кількість пісень це становлять сучасні авторські пісні сучасних авторів. Тараса Петриненка, наприклад, так, Ірина Кириліна, яка також працює От, є багато сучасних авторів, і ми працюємо не тільки в хоровому колективі. Є у нас і досягнення тріо «Сузір'я», де співають тільки три наших голосистих жіночки, так, учасниці. Є у нас також квартет, який в хорі окремо працює, і солісти, які працюють з нашим хором також.
Тобто я так розумію, що в рамках хору, так, є ще окремі проєкти, так, які також виступають.
Так. Багато, да. Якщо за якихось обставин, наприклад, не може, так, хоровий колектив, це може бути дует, це може бути тріо, це може бути авторська якась пісня, яку виконує сам учасник хорового колективу.
Ну, це дійсно дуже добре, що ваш колектив може ось так от підлаштуватись під будь-які виклики, будь-які питання.
Да, бо це життя насправді так.
Так, пані Наталя, мені наскільки відомо, ви 20 років вже в хорі, так?
Так.
Можна сказати, що ви з самого початку в ньому.
Так, і навіть трошечки більше, ніж аж у початку. Ну, насправді, да. І вже багато років я є ведучою цього колективу хорового. Зі сцени я <laughs> промовляю різні промови, репертуар і, звичайно, говорю про нашого талановитого керівника.
Чудово. От я хотів запитати, що змінилося за ці 20 років? Які були зміни?
Міняється склад, міняються учасники, люди приходять, іноді залишаються надовго, стають корифеями, а іноді розуміють, що, можливо, це не їхнє, але всіх нас об'єднує це любов до пісні, однозначно.
Чудово. А до чого готуєте зараз? Можливо, якісь виступи ми можемо анонсувати, десь будуть проходити ваші концерти?
Користуючись нагодою, хочу сказати такі коротенькі плани на майбутнє. Не обійдемо стороною свято козацтва Покрови Пресвятої Богородиці, це осіннє свято, яке всі знають наші мешканці. От, і далі грудень місяць, це різдвяна вже іде передноворічна програма, яка буде проходити на базі Палацу культури «Південний».
Угу. А де зараз найчастіше проходять ваші концерти? В Палаці культури «Південний» чи ви гастролюєте там, скажімо, по області, по місту, по Україні?
Ну, в зв'язку із обставинами, які сьогодні в державі, звичайно, ми вже не так гастролюємо, як це було трошки раніше. Але я вам хочу сказати про те, що Палац культури «Південний», взагалі Інгулецький район, вони є найчастішими нашими глядачами, тому що ми на базі Палацу культури «Південний» працюємо, проводимо репетиції, там працює наш керівник з нами.
Угу. Тобто і ваші концерти зазвичай проходять саме в Палаці культури «Південний».
Так. Так.
Чудово. Якщо говорити про сьогоднішній концерт, як довго готувались до нього і чому така назва була обрана, як «Солов'їна моя Україна»?
Як довго готувалися, можна сказати, що репертуар багатогранний, різноманітний. І в зв'язку з тим, що ми не залишаємо те, що знаємо добре і гарно, на колись потім, ми постійно підтримуємо, тримаємо руку на пульсі і
20 років. Чи з'явились у колективу от такі віддані прихильники, які відвідують кожен ваш концерт, які чекають ваших виступів, які дякують вам, залишають позитивні відгуки?
звичайно, що аплодисменти для будь-якого артиста – це найкраща винагорода. Коли після концерту підходять вдячні глядачі і говорять, наскільки вони отримали позитиву, наскільки їм все сподобалося, все пройшло класно, і вони в захваті від цього концерту, звичайно, це бальзам, як то кажуть, на душу будь-якому артисту, будь-якому керівнику і таке інше. Є глядачі, які є родичами, членами родин учасників, знайомі, які постійно, ми вже їх знаємо і особисто, приходять на будь-який концерт, яких дозволяє вільний час, не зовсім люди при роботах, скажімо так, а дозволяє їм вільний час приходити в будь-яку годину, навіть іноді в робочий час, приходити на наші концерти. І, звичайно, отримуєш сам масу позитивчику від того, що людям подобається.
Ну, я скажу відверто, по вам видно з тим захватом, яким ви розповідаєте про ваш колектив, і я розумію, що от в ньому прям все добре, і ви відчуваєте себе на своєму місці.
Так, я спіймала цю хвилю, як то кажуть. Це правда.
Чудово. Пані Наталя, на жаль, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Час нашої програми, він трішечки обмежений, так, але я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за те, що, незважаючи ні на що, ні на які обставини, які відбуваються, на жаль, в нашій країні, адже ми живемо в такі буремні часи, так, творчий фронт, можемо назвати його так, він продовжує свою роботу і давати людям ось цю хвилинку на відпочинок і відволікання від того, що зараз відбувається. Я вам щиро дякую.
Дякую вам. Хай щастить.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про концерт «Солов'їна моя Україна», який сьогодні пройшов у Палаці культури «Південний» від народного хорового колективу «Джерела Кривбасу». В гостях у нас була учасниця народного хорового колективу «Джерела Кривбасу» Наталія Матвійчук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.